Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про захист екрана на iPhone 12 Pro. Цей iPhone 12 Pro я купив відносно недавно, і от продавець перед тим, як його продавати, взяв і зняв захисне скло, тому що він начитався, що краще, щоб новий покупець бачив, в якому стані екран. І от я придбав цей смартфон без захисного скла. Відразу на AliExpress я замовив ось таке скло Joyroom. Посилання, де його придбати, звичайно ж, буде під цим відео. Я його придбав на AliExpress, причому доставка йшла через Укрпошту, і вона зайняла всього 12 днів. Ось так прийшло це скло захисне. Тут є вм'ятина, проте ця вм'ятина ні на що не вплинула, так як при розпакуванні все нормально. Воно прим'ялось, тому що тут пустота. До речі, я дивився, як же ж вони визначають, що це на 12 Pro. Ось тут маленьким шрифтом вказано, що це скло на 12 Pro. Причому можна замовити як одне, так два і максимум три скла. Від цього залежить ціна. Я замовив два скла, і мені це обійшлося у 190 гривень. І, до речі, зараз записую на банальну камеру планшета Oukitel RT2. Не пам'ятаю на скільки мегапікселів, і звук теж записується, власне, на цей планшет. Щоб ви не думали, що для того, аби робити відео, потрібна не знати, яка техніка. Це спеціально я записую на таку бюджетну, скажімо, техніку. Планшет, його камера і звук прямо з мікрофона. Звук, звичайно, трошки не такий якісний, проте можна робити. Значить, що входить до складу? Дві серветки, два скла. Бачите, тут зазначено вже 12 Pro, 6,1 дюйма. І ось така ще штука. І от я думав, що це просто для захисту ось цих боків, ніби як додатковий подарунок. Насправді все набагато простіше. Це якби столик. Столик, на який ви виставляєте камеру, і вона у вас не хилиться, не змінює кут, не змінює своє положення, вона у вас стоїть стандартно, стабільно, і ви можете з нею робити все, що вам потрібно. Мені потрібно сьогодні одне скло і один комплект серветок. Так це розпаковується, всередині є ось ці наклейки, ось це суха серветка, ось тут волога серветка. Для чого ці наклейки? Я спочатку не знав, потім я подивився відео і зрозумів. Зараз я вам покажу варіанти. Значить, перше потрібно обробити вологою серветкою, тому що я користувався деякий час цим айфоном і, звичайно ж, тут є сліди жиру. Ось така волога серветка. Вона доволі велика. Складаю її вдвоє і протираю, власне, дисплей, щоб він був Чистенький. Ось я протер, і зараз потрібно витерти насухо, щоб не було ніяких недоліків на цьому дисплеї. Після того, як протерли, уважно дивіться, щоб не було ніде ніяких пилинок, ніде ніяких проблем, тому що потім це все скажеться, коли ви наклеїте власне скло. Для чого ці наклейки? Ось ця основна наклейка для того, аби забирати пилинки, що тут будуть. Ось ці наклеєчки, зараз вам покажу для чого. Ось скло у нас. Це частина, яка призначена для поклейки. Як клеїться скло? Є кілька способів. Можна забирати ось цю частинку, приклеїти і далі поступово забирати ось цю основу. Другий варіант – це повністю відклеюєте, прикладаєте поступово це все знову ж таки приклеюєте. І третій варіант ось такий є. Ставите це скло і далі ви берете ось такі дві наклеєчки. Одна наклеєчка, ставите, припустимо, тут її. Потім берете другу наклеєчку, ставите її, припустимо, ось тут. Коротше, варіант такий, що ви загинаєте ось ці наклейки, потім берете ось це скло, ставите ось так на бік, відклеїте цю частину і потім бабам, прикладайте. Я цей варіант пробувати не буду, тому що він мені не підходить. Я так, скоріш за все, зробити не зможу. У мене, значить, варіант такий, що я відклею повністю цю захисну плівку і тоді ось ставлю його по верхній частині і потім повністю його прикладаю. Ось так має бути це. Ось так воно має лягти. Відклеїв основу захисну. Тепер головне, тут ось отвір і ось тут от отвір. Він має співпасти. Ось це саме головне буде. Поки що чекаю. У рекламі взагалі все круто. Гоп, і воно все докупи склеюється. Що у мене вийде, я не знаю. Ось поки я поставив це скло ось так і чекаю. Так, тепер пробую ці краї просто затягнути. При цьому, звичайно ж, ваш телефон має бути вимкнутий. Можна і серветкою, в принципі, це робити. Серветкою, як на мене, навіть краще, тому що ви відразу і поверхню витираєте і Можете притиск зробити кращий. Якщо ось таке лишилося, то можна, знаєте, що зробити? Піддіваєте ось ці краї і тоді ось потрапляє повітря і тут же затягуєте. І ось таким чином мені це навіть краще сподобалося. Це теж лайфхак такий. Чуть підділи і тут же заправили. В принципі, як бачите, майже все ідеально. Залишається тут кілька дуже мілесеньких пухирців, але я думаю, що впродовж цих 12 годин ось ці ледь помітні місця затягнуться. Так що нічого складного в поклейці скла немає. Можете сміливо купувати і клеїти самостійно. Значить, чим відрізняється це скло? Воно відрізняється тим, що тут є ось така підставочка, яка дуже допомагає, тому що ваш телефон зручно сідає і він вже тоді не гуляє. І виробник називається Joyroom. Купував я на AliExpress. Підказки, де саме купував, будуть під цим відео. Ось таке інструктивне відео для тих, хто хоче поклеїти собі скло. До речі, це стосується не лише iPhone 12 Pro. Там ви зайдете і по майже всіх моделях iPhone є ось це скло. Так що, якщо вам це сподобалось, можете його сміливо обирати. Дякую, що дивитесь мій канал.